День двісті сімнадцятий. Біблія, книга Екклезіаста, розділ четвертий. Я придивився і побачив усяке пригноблення, яке діється під сонцем. Я бачив сльози пригнічених долею, яких немає кому потішити, бо в руках їхніх гнобителів сила, і серед них немає того, хто міг би потішити. Я навіть позаздрив померлим, котрі давно померли, вважаючи, що вони щасливіші від тих, котрі ще живуть. Проте щасливіші за тих та інших ті люди, котрі взагалі не з'явились у цьому світі і не бачили тих злочинів, які творяться під сонцем. Адже я зауважив, що всі труди і весь успіх у справах викликає лише заздрощі однієї людини по відношенню до іншої. Тому й це також марнота і гонитва за вітром. Нерозумний сидить, склавши свої руки і пожирає власне тіло, тому краще мати повну жменю зі спокоєм, ніж дві пригорщі, сповнені тяжкої праці і гонитви за вітром. А ще я придивився до такого безглуздя під сонцем. Людина одинока, і немає в неї нікого більше ні сина, ні брата, проте не видно також кінця всім її зусиллям, а її очі не можуть насититись багатством, і вона не запитає себе, для кого ж я працюю, відмовляючи самій собі в задоволеннях? Тож справді, хіба це не безглуздя та не потрібна справа? Двом усе таки краще, ніж одному, адже в них є добра винагорода в своїх трудах. І якби хтось з них впав, то інший підніме свого товариша. Але горе самотньому, коли він упаде і не буде іншого, котрий його підняв би. Так само, коли двоє разом лежать, то їм тепло, а одному як зігрітись? І якщо би хтось напав на одного, то вдвох вони зможуть протистояти йому. Навіть нитка, скручена втроє, не скоро порветься. Бідний, але розумний юнак кращий за старого й нерозважливого царя, який вже не сприймає порад і застережень. Адже навіть вийшовши з в'язниці, цей юнак може стати царем. Дарма, що коли той цар владарює, юнак у його царстві народився убогим. Я бачив пізніше тих громадян, які жили в той час під сонцем і були на боці того юнака, котрий замість попереднього царя зайняв його місце. Не було краю безлічі народу, тих, що перед ним зібрались, аби його привітати, хоч їхні нащадки навряд чи будуть йому раді. Отже, і це марнота та гонитва за вітром. Вважай на свої кроки, коли йдеш до Божого храму, і будь готовий, прийшовши слухати, тому що це значно краще, ніж пожертви нерозумних, котрі нічого кращого не знають, як тільки чинити зло, але пожертвуванням виправдатись.
Книга Йова, розділ четвертий. Після цього заговорив Еліфаз із Темана. Якщо я спробую заговорити з тобою, чи не буде для тебе втомливо? А втім, хто може стримати від слова? Адже ти сам повчав багатьох, підтримуючи знеможені руки. Твої слова підбадьорювали тих, котрі спотикались, ти зміцнював тремтячі коліна. Тепер же, коли прийшло горе на тебе, ти занеміг, зачепило тебе, і ти занепав духом. Невже твоя богобійність перестала бути для тебе опорою, а твої праведні дороги стали безнадійними? Отже, пригадай, хто, коли бувши невинним, загинув, або коли праведні були знищені? Адже я сам спостерігав, хто, обробляючи поле беззаконня, сіяв горе, той сам його і пожинав. Такі гинуть від Божого дихання і від подиху його гніву зникають. Замовкає ревіння лева і голос левеняти, бувають потрощені зуби молодих левів. Лев гине через брак здобичі, і щенята левиці розпорошуються. Але до мене доходить потаємне слово, і моє вухо ловить навіть шепіт. Серед роздумів щодо нічних видінь, коли глибокий сон огортає людей, мене іноді охоплює жах, і тремтіння пробирає мене до самих кісток. Легке дихання торкнулось мого обличчя, і моє волосся стало дибом. Хтось стояв біля мене, але я не міг його розпізнати з вигляду. Перед моїми очима була якась постать, і я почув тихий голос. Хіба смертна людина може бути праведніша за Бога, або чоловік чистіший за свого Творця? Адже він і своїм слугам не довіряє, і в своїх ангелів знаходить недоліки, тим більше мешканцям хатинок із глини, підвалини яких стоять на земному поросі. Вони будуть розчавлені, як міль. Їх топчуть зранку й до вечора, як непотрібні, вони гинуть навіки. Щойно кілок від їхнього намету виривають, вони й не відають, як помирають. Розділ п'ятий. Волай, Йове, але чи є той, хто би тобі відповів? До кого зі святих ти звернешся? Адже власний гнів вбиває нерозумного, а простодушного призводить до смерті заздрість. Я сам бачив, як нерозумний пускає коріння, але раптом на його житло падає прокляття. Його діти позбавлені порятунку, їх топчуть на суді біля брами, і вони не мають захисника. Голодні будуть їсти його врожай, визбируючи його навіть спосеред тернини, спрагнені проковтнуть його маєток. Адже не із землі виходить лихо, і нещастя не виростає з пороху. Але людина народжується для страждання, як іскра, щоб летіти вгору. Однак я звернувся б до Бога і виклав свою справу перед Богом, котрий чинить велике і незбагненне, дивовижне, що не піддається усвідомленню. Він той, хто дощ посилає на землю, котрий водою зрошує поля, хто принишених угору підіймає, а засмучених підносить на вершину щастя.
Бог руйнує наміри підступних, так що їхні руки не звершують власних задумів. Він ловить мудреців на їхньому ж лукавстві, а плани хитрих він перетворює в ніщо. Серед світлого дня їх спіткає темрява. Вони опівдні ходитимуть навпомацки, немов уночі. Він бідного рятує від меча їхніх уст, убогого від рук сильного. Отже, і в нещасного є надія, а беззаконня закриває свої уста. Щаслива людина, якій докоряє Бог, тому картання Вседержителя не цурайся. Адже якщо він завдасть рану, то він і перев'яже. І якщо він вдарить, то його руки і лікуватимуть. Він тебе визволить із шести нещасть, і сьоме не торкнеться тебе. У час голоду врятує тебе від смерті, а на війні захистить від леза меча. Ти сховаєшся від жала лихого язика і не злякаєшся, коли прийде нещастя. Над спустошенням і голоднечею ти будеш посміюватись, і дикі звірі тебе не злякають. Ти будеш в союзі з камінням на полі, і дикі звірі житимуть з тобою в мирі. Ти будеш знати, що мир у твоєму наметі, тому, оглядаючи свої володіння, ти не виявиш жодного браку. Ти побачиш, як намножується твоє потомство, і твої діти-пагінці будуть, наче зелень на землі. У зрілому віці ти зійдеш у могилу, наче вчасно пожатий сніп. Оце все ми дослідили, і так воно є. Вислухавши це, постарайся зрозуміти. Розділ шостий. Відповідаючи, Йов сказав: «О, якби справді можна було зважити мої страждання, а всі мої нещастя разом покласти на вагу, то вони були би важчі за морський пісок, тому й нерозважливими здаються мої слова, адже в мене встромлені стріли Вседержителя і їхню отруту мусить пити моя душа. Божі жахи спрямовані проти мене. Хіба реве дикий осел, маючи траву? Хіба реве віл, коли ясла повні паші? Хіба їдять несмачну їжу без солі? І чи є якийсь смак у соку портулака? До чого я відмовлявся навіть доторкнутись, те тепер стало для мене гіркою їжею. О, якби сповнилось моє бажання, і якби Бог здійснив моє прагнення, якби ж то Бог зволив мене розчавити, простягнув свою руку і вбив мене. Це було б для мене якоюсь потіхою і відрадою в моїх нещасних муках, позаяк я не зрікся слів святого. Але де взяти сили, щоб витерпіти? І який мій кінець, заради чого варто жити? Хіба я з каменю, щоб мати силу все те витерпіти? Хіба моє тіло мідне? Невже немає для мене допомоги, і я позбавлений усякого порятунку? Нещасний може очікувати на якесь милосердя від свого друга, навіть якщо цей друг втратив страх перед Вседержителем.
Мої ж брати виявились зрадливі, наче весняні потоки, немов струмки, що в полі протікають. Вони темніші від криги, під якою ховається сніг, але з часом ці струмки міліють і в літню спеку щезають, зникають, як би їх і не було. Їхні звивисті дороги пролягають аж до пустелі і там пропадають. Їх шукають теманські каравани, на них покладають надію мандрівники з Шеви, проте їхні сподівання виявляються оманливими, щойно вони туди приходять. Такими й ви стали для мене, побачили мій жахливий вигляд і злякалися. Хіба я будь-коли просив, дайте мені з ваших достатків, заплатіть за мене, або врятуйте мене з рук ворога, чи викупіть мене з рук гнобителів. Підскажіть мені, і я замовкну, скажіть, у чому моя помилка? Справді, болючими бувають справедливі слова, але чого варті оті ваші докори? Для чого вигадуєте ви слова для докорів, а слова відчаю страждальця пускаються за вітром? Адже ви навіть щодо сироти кидали би жереб і продали би власного друга. Тож нині, благаю, згляньтесь наді мною, адже в такому стані я не скажу вам у вічі неправди. Тож відступіться і не будьте несправедливі, прислухайтесь до моєї правоти. Хіба є якесь лукавство у мене на язику? Хіба я вже втратив смак і не розпізнаю нещастя? Об'явлення Івана Богослова, розділ дванадцятий. І велика ознака з'явилася на небі: жінка зодягнена в сонце, і місяць під її ногами, а на її голові вінець із дванадцяти зірок. І, маючи в утробі, вона кричала від болю, терпіла муки родів. І з'явилася на небі інша ознака – ось великий червоний дракон, який мав сім голів і десять рогів, і на його головах сім вінців. А його хвіст змів третину небесних зірок і скинув їх на землю. І змій став перед жінкою, яка мала народити, щоб, коли народить, пожерти її дитину. І вона народила дитину чоловічої статі, котра має пасти всі народи залізним жезлом. І взяте було її дитя до Бога і до його престолу. А жінка втекла в пустелю, де мала місце, приготовлене Богом, щоб там утримувати її тисячу двісті шістдесят днів. І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі змієм, і змій воював, і його ангели. І не перемогли, не знайшлося для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол і сатана, який обманює весь світ, скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. І я почув гучний голос на небі, що промовляв: Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, оскільки скинуто обвинувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч. І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті. Тому веселіться небеса, і ті, хто живе на них, горе землі й морю, бо до вас зійшов диявол, який у великій люті, знаючи, що має обмаль часу. І коли змій побачив, що скинений на землю, то став переслідувати жінку, яка народила хлоп'ятко. І було дано жінці два крила великого орла, щоб летіла в пустелю на своє місце, де буде переховуватися впродовж часу, часів і півчасу від обличчя змія. А змій випустив за жінкою зі своїх уст воду, наче ріку, щоби змити її рікою. Та земля допомогла жінці. Земля відкрила свої уста і поглинула ріку, яку змій випустив зі своїх уст. Тож змій розлютився на жінку і пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса, і опинився на морському піску.